10 Божих заповідей. Давайте спочатку прочитаємо сам фрагмент в Слові Божому, в якій ці заповіді розміщено. Це є 20-й розділ книги «Вихід» від вірша 1. Тоді Бог промовив усі ці слова, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, із дому неволі. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подобини того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попід землею в водах. Не падатимеш перед ними ниць і не служитимеш їх, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що караю беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, що ненавидять мене. І творю милосердя до тисячного покоління тим, що люблять мене і бережуть заповіді мої. Не прикликатимеш імени Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь безкарно того, хто прикликає його ім'я марно. Пам'ятай день суботній, щоби освятити його. 6 днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє, день же сьомий відпочинок на честь Господа, Бога твого. Не робитимеш ніякого діла сам, ані син твій, ані дочка твоя, ані раб твій, ані рабиня твоя, худоба твоя, теж робити не буде, ані чужинець, що перебуває у твоєму домі, у твоєму дворі. Бо 6 днів творив Господь небо і землю, і море, і все, що в них, а сьомого дня відпочив. Тим і благословив Господь день суботній і освятив його. Шануй твого батька і матір твою, щоб довголітній був ти на землі, що Господь Бог твій дасть тобі. Не вбиватимеш, не чужоложитимеш, не крастимеш, не свідкуватимеш ложно на ближнього твого, не зазіхатимеш на дім ближнього твого, не пожадатимеш жінки ближнього твого, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані його осла, ані чого-небудь, що належало б ближньому твоєму. Коли ж весь люд спостеріг гуркіт грому та блискавки, і трубний гомін, і гору димучу, затремтів од страху і затримався оддалеки. І сказав Мойсеєві: «Ти говори до нас, і ми слухатимемо, а Бог нехай до нас не промовляє, а то повмираємо». Сказав Мойсей до люду: «Не бійтесь, бо лише щоби випробувати вас прийшов Бог, та щоби острах його постійно був з вами, щоб ви не грішили». І поставали люди оддалеки, а Мойсей приступив до темної хмари, де був Бог.